Пані та панове, в ефірі передача "Потужний лось мчить у темряву". І сьогодні наша е, чергова традиційна експедиція. Ми пішли на дуже попсовий маршрут на шприхи. Шприхи потужного лося, так ми його назвали для себе. І сьогодні ми споживаємо красоти. Не дарма цей маршрут дуже популярний. Дуже легка стежина, дуже сюди дійти легко, близько. І тут самі топові, самі красиві, самі прикольні види в Карпатах.
Тож ми вам почали.
Бо гори високі, видно закордонні гори. Ну і взагалі за кордоном завжди краще, ніж нас, тому це вражає. Вражає не тільки мене, ще його, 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 її, їх, нас всіх. Ті люди, не ходіть в гори, бо там забагато людей і ви там не потрібні. Сторік зі шпиць. Шприхи ми з Льохою. Льоха на грані фантастики чіпляється, чіпляється за життя. Як в останній раз. Знімає відосики. Так люди і погибають. Вони чіпляються за життя, знімають селфіки і помирають. Так і ми з Льохою. Чим ми краще інших? Ми не кращі. Ми така ж сіра маса, як і ви. А ви така ж, як і ми. Не будь кращим за інших, будь простіше.
Розмаж свою сіру маску.
Праць мчить у темряву!
Ми теж закуповували окремо. У Льохи був таке просто стільки возмущення.
Клас. <laughs> Прикол.
Виріжеш потім.
Лише прямо це місце. Шаня. І Катюха теж.
Дощ. Падає дощ.
Молодий дощ.
Накрить.
Там відео. Співає красиво, співає завжди. Потужний лось мчить у темряву. Показали. Передаємо привіт нашим друзям і наступним поколінням потужних лосів.
Ага.
Ей,
<laughs>